Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Минулий тиждень порадував нас досить приємною, комфортною погодою. А ось поточний тиждень також поки що обіцяє бути досить спокійним, але все ж таки певні зміни очікуємо. Впливатиме на нашу територію переважно антициклон, відповідно він забезпечить нам у більшості областей сонячну погоду без опадів, але ось температура поступово вже почне підвищуватись. Завдяки впливу поля підвищеного тиску, яке простягатиметься від Скандинавії і до Чорного моря впродовж цього тижня, в нас переважатиме погода без опадів і багато сонячних прояснень у більшості регіонів. Лише по північному сходу, а в четвер та п'ятницю на Закарпатті та в Карпатах можуть бути місцями короткочасні дощі та окремі грози. Повітряні потоки впродовж тижня переважатимуть з північного заходу. Швидкості помірні п'ять-десять метрів за секунду і будуть вони доволі стабільні. Температурні показники найближчі кілька діб будуть досить свіженькими, особливо в нічні години в межах десять-шістнадцять градусів, по півдню країни, звичайно, вище п'ятнадцять-двадцять градусів. А ось денні максимуми в межах двадцять один двадцять сім у більшості регіонів, на Закарпатті до тридцяти. Але в той же час по південній частині, а також починаючи з четверга у більшості західних областей, також Вінниччина та Кіровоградщина, температурні показники вже будуть вищими двадцять шість тридцять один градус і зберігатимуть тенденцію до підвищення. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.